Вітаю! Сьогодні двадцять четверте серпня, Трускавець, Україна, і я запрошую вас разом зі мною на вечірню лісову прогулянку. В лісі зустрічаються сироїжки. Я також зустріла декілька вже перезрілих дубовичків. Цей навіть чіпати не буду, тому що він після дощу дуже вологий, такий старенький, на дотик вже не дуже. Проте я бачу, тут от є молоденький. Ось такий. О, відломилася, ну, нічого страшного, бо я їх все рівно, мабуть, буду сушити. Зараз подивимося, можливо, ще з вами знайдемо дубовик зернистоногий. Окрім їстівних грибів, зараз почала з'являтися бліда поганка або мухомор зелений. І ось тут доволі молоденький екземпляр, можна побачити, як вона з'являється з такого як яйця. Ось. Шапинка не обов'язково таких оливково-зеленуватих кольорів може бути, але це класичний такий екземпляр. Я, до речі, спочатку подумала, що це маленька сироїжка виглядає. Трохи тут зняла верхній шар і побачила, що це, а ні, це бліда поганка. Тому будьте уважні в лісі, обов'язково звертайте увагу на основу ніжки. Дуже небезпечний, смертельно отруйний гриб. І навіть не бажано торкатися руками, тому що бліда поганка має контактні отрути. Насправді зараз дуже помітно, що грибів багато усіляких різних в лісі. От зараз тут же такі перерослі, це сироїжка біла. В минулому відео я її показувала, як готувати, відмінності збору. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитися. Сьогодні я її не планую збирати, тому йдемо з вами далі. А далі я бачу, здається, мухомор червоніючий. Так, це мухомор червоніючий, гарний їстівний гриб. Дуже часто я його вам показую, тому особливо на ньому сьогодні зупинятися не будемо, а просто кладемо до кошика. Яка гарна сироїжка. Таких червонуватих відтінків я завжди пробую, якщо вона не гірка, то кладу собі до кошика.
Ні, абсолютно нормально. Ну, як ви розумієте, неділя вечір не найкращий час, щоб йти до лісу <laughs> шукати гриби. Це вже перезрілі сироїжки, але ось які гарненькі, молоденькі, і вони не гострі. Таке трохи почервоніння на ніжці. Це така характерна ознака цього виду. І шапинка, вона не глянцева, як у гострих сироїжок, а така от матова. Вечір сьогодні доволі сонячний, і за рахунок цього в лісі дуже-дуже гарно. Покажу вам свій кошик. В ньому зараз червоні сироїжки, але вони не гострі, такі я завжди збираю. І, до речі, коли вони будуть готуватися, то вони будуть червонуватого кольору, і навколо грибочки також стануть червоними. Мій улюблений траметес різнобарвний, коли я його зустрічаю, завжди збираю. Якщо вам цікаво, можете подивитися, в мене є окреме відео про цей лікувальний грибок, що я з ним роблю, як готую. А зараз мені просто неймовірно пощастило, тому що я знайшла яйце веселки. Зазвичай ці гриби знаходять по запаху, відчуваючи вже зрілий гриб, який вже розкрився. А запах такий, наче хтось у лісі здох. Але як є. І тоді варто пошукати, подивитися поруч, і зазвичай можна знайти цей гриб в нерозкритому виді. Але сьогодні мені пощастило, і я просто побачила яйце. Запаху я тут не відчуваю. Дуже гарний їстівний гриб в стадії яйця, хоча дехто збирає і розкриті плодові тіла, і ніжки вживає. Завжди є такі тяжі в нього, ну, наче на корінчики схожі, але, звісно, це не корені, тому що у грибів коренів немає. Форма яйця, але на дотик відчувається желеподібна маса. Зараз гриб ще не скоро збирається вистрілювати, розкритися, тому ця шкірочка, вона ще доволі така щільна, міцна. І сам гриб доволі такий щільнуватий, але все рівно ця желешка, вона відчувається. І якщо понюхати зараз це яйце, Ну, ви його не сплутаєте, одразу відчувається запах редьки редиски, навіть терти не потрібно. Я дуже рада, що знайшла. В такому вигляді збирають ці гриби і додають або в свіжому вигляді до салатів. Сенсу я особливого не бачу їх смажити, варити або якось термооброблювати. На мою думку, краще його з'їсти в свіжому вигляді, або ще готують з нього ліки, заливають горілкою і настоюють. Багато досліджень є з приводу цього грибочка і виявили, окрім антиоксидантних, протизапальних властивостей, також сильні протиракові властивості. Але, звісно, що одним цим грибом рак ні в якому разі неможливо вилікувати. Піде до моїх траметисів <laughs> лікувальні до лікувальних грибочків. І тепер, звісно ж, мені здається, що тут можуть бути ще яйця. Давайте з вами пошукаємо. Після дощів почали з'являтися такі грибочки, як псевдоїжовик або тримелодон драглистий. Він зростає на хвойній деревині. В трускавецьких лісах це доволі розповсюджений грибочок. І він нагадує такий прозорий, білий прозорий мармелад желе. Зараз ще не дуже помітно, хоча можна вже придивитися і побачити, що низ цієї шапинки, він такий шипоподібний. Цей грибочок можна їсти навіть в сирому вигляді. Якщо ви не вживаєте в сирому вигляді гриби, то можна просто залити окропом або проварити декілька хвилин. Хоча нічого отруйного не містить в собі. Якщо я вже вирвала, то, звісно, я його візьму. Я їх не дуже люблю відмивати, тому що до цієї драглистої шапинки дуже бруд приліпає. А так, як на мене, гарний, недооцінений їстівний грибок. О, там під деревом я знайшла яйце веселки, трохи пройшла і побачила вже розкрите плодове тіло, проте запаху не відчувається чомусь. Хоча слиз ще присутня. І цей грибочок, він розкрився сьогодні, я думаю. Ну, принаймні по вигляду, по тому що ще слиз є в наявності на ньому. Така пориста біла ніжка. І давайте пошукаємо. О, хоча отак от я порухала листя і почала відчувати. <laughs> Краще б не рухала. Якщо ви зустрічали веселку, то ви розумієте, який зараз тут запах з'явився. Не бачу. На жаль, більше яєць поки що не бачу. Але ж який гарний ліс, правда?
Доволі довго я походила і нарешті гриб, який можна взяти. Ось такий невеличкий дубовичок. Видно, що грибники вже ходили, та це й не дивно. Неділя вечір. Звісно, що гриби вже позбирали. Але все рівно щось можна взяти. Зустрілася стежина з таких грибочків, як хрящ-молочник червоно-коричневий. Ось такий він гарненький. Я його не хочу зривати, він виділяє молочко, воно солодкувате і взагалі сам гриб нагадує за смаком молодий горішок. Я просто нещодавно їх наїлася сирими. Ці гриби можна їсти сирими. Оскомину збила, тому зараз мені не хочеться їх збирати. Але за бажанням їх можна було б і посмажити. Хоча смаженими, знаєте, вони трохи суховаті виходять, краще їх в соусі якомусь готувати, або можна їх сушити і так як чіпси їсти, можна їх квасити, солити. Мені подобаються ці гриби, просто зараз не хочу їх класти до кошика. Як бачите, асортимент такий цікавий зараз в лісі. Просто в цій частині лісу білі гриби не зустрічаються, проте нещодавно я знаходила білі гриби, вони вже почалися. Так що, якщо ви знаєте місця з білими грибами, то варто їх перевірити. Тим паче зараз ще пройшли дощі і грибний сезон розпочинається. Зараз я була в цій частині лісу і тепер хочу в цей бік сходити. Я знаю, що тут польські гриби можуть зустрічатися. Давайте перевіримо. А взагалі я хочу позбирати сьогодні ягоди чорної бузини. Польські гриби мені поки не зустрілися. Проте ось я бачу дубовичок. Здається, він тут не один. Угу. Але цього вже з'їли грибочка. Залишається. Цікаво, тут можна щось взяти. Бачите, слимаки поїли. Хіба що трохи обрізати та в сушку. Хоча трохи далі я бачу ще один грибочок, і ось він, здається, абсолютно придатний для того, щоб піти мені у кошик.
Тут, тут ще одна сироїжка. Та, в лісі вже темно, вечоріє. Не знаю, як довго я зараз зможу ще тут походити. Ось ці білі плямки кажуть про те, що тут були моховики. Чому були? Тому що всі вони вражені гіпоміцесом. Це такий гриб-паразит, який живе на інших грибах. Ось, бачите? І він весь начебто в плісняві. Дуже полюбляє моховики. Ось ще один дубовичок. Ну так, зараз вони, бачите, як виглядають, але що поробиш? Дуже багато слимаків в лісі. Почали з'являтися опеньки несправжні сірчано-жовті. Відносяться до отруйних грибів. Такого сіро-зеленуватого кольору пластинки мають. Не смертельно отруйний гриб, але неприємності для організму може накоїти його вживання. От хіба за такими товаришами встигнеш гриби позбирати? Зараз вам покажу його розмір, щоб ви розуміли, він не маленький. І рухається, мабуть, до мухомора червоніючого. А ось зовсім-зовсім крихітки опеньки несправжні сірчано-жовті. Такі гарні. Знову грибочок. Ось такий малесенький мухоморчик червоніючий. Почала відростати молода м'ята. Її я також завжди збираю. Але краще ножицями, зараз я ножем позрізаю. Ось таку м'яту гарно як спецію використовувати. А ось і чорна бузина. Зараз спробую якось дістати ті гілки і позрізати китиці. Збирають повністю дозрілі ягоди. І сирими їх не бажано вживати через вміст синільної кислоти. Проте ця сполука не термостабільна, а також летка, і достатньо трошечки термообробити, щоб позбутися її.
Я ніколи не встигаю в лісі на лісові горішки. Зараз хочу трохи поїсти прямо тут молоденьких. Дуже багато ліщини, і зазвичай вона вздовж дороги. От як тут я зараз збираю, в самому лісі вже дуже темно. І в нагоді мені тут камінчики стали. Буває порожні, а буває цей чорний всередині. Ну, давайте ось цей спробуємо. О, горішок! Я обожнюю молоді горішки. Зазвичай волоські, лісові також дуже смачні. Зараз вже кінець серпня і можна побачити, як на ліщині починають формуватися сережки. І потім рано-рано навесні, навіть в лютому, вони найпершими починають квітнути в лісі. Це чоловічі сережки, а жіночі квіточки, вони будуть сховані в бруньках, дуже-дуже гарні, такого бордового кольору язичкові квіти. Ще є доволі багато зеленої бузини. Є такі китиці, що наполовину стиглі з зеленими. Я намагаюся обирати ось такі максимально стиглі китиці, бо насправді сезон чорної бузини ягід <laughs> дуже швидко відійде, і їх також дуже полюбляють птахи, тому тут треба встигнути. В нашому регіоні багато чорної бузини, тому вистачить і мені, і птахам. Ось і закінчилася моя сьогоднішня лісова прогулянка. Покажу вам результат. Він не дуже грибний. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. По ягодам бузини найближчим часом вийде окреме відео, тому сьогодні готуємо гриби. Грибів не так вже й багато, проте які ж гарні сироїжки. І назва її сама про себе каже, бо ця сироїжка, сироїжка гарна. З веселки я вирішила нічого не готувати, а просто її добре помити і з'їсти з сіллю. Так вона найсмачніша.
На відміну від багатьох інших сироїжок, у цієї шкірочка майже не сходить з шапинки, ось можете подивитися. Така характерна ознака саме цієї сироїжки. А от якщо я візьму ось цю сироїжку, де тут у мене, ну ось, наприклад, ось синьо-жовта сироїжка. І спробуємо зняти шкірочку. От бачите, наскільки вона гарно, ну, відносно гарно знімається. А у цієї так не вийде. Ось, бачите. Так, тепер добряче мию ці грибочки і будемо швиденько готувати. А готувати будемо грибні котлети за сімейним рецептом моєї подруги з Верховини. Для цього зазвичай потрібно багато-багато сироїжок. Ну, ми будемо готувати з тієї кількості, яка в нас є. І для початку треба подрібнити гриби. І будемо ми це робити отак от, просто ламати. Гриби сироїжки, як і мухомор червоніючий, добре кришаться. Тепер треба посолити і ще раз трохи перетерти і лишити хвилин на десять, щоб виділилась рідина з сироїжок. Тепер до грибів додаю яйця. Тут задовільна пропорція, як вам подобається. Я на таку кількість грибів вирішила додати два яйця. Додаємо спеції, які подобаються. Я буду тільки перчити і трішечки борошна. І тепер смажу на невеликому вогні. Спочатку буду смажити під кришкою.
Котлети виходять соковитими, і насправді ви не відгадаєте, що там гриби, якщо не будете знати. Трохи така консистенція навіть на м'ясну схожа за рахунок того, що гриби в нас такими різними шматочками наламані. Ну і як я казала, сам цей вид сироїжок, бачите, як фарбує все. Проте вони не гіркі, дуже смачні. Якщо знайдете таку сироїжку, раджу брати. І тепер давайте ж наріжемо веселку. Я її хочу просто нарізати шматочками і посолити. Класичний розріз веселки, майбутня ніжка біла, це шар зеленого слизу, який потім буде. Ну, а ось ця желеподібна маса, її взагалі використовують як косметичний засіб, можна на обличчя наносити, можна на руки. А мені подобається все яйце їсти, як воно є. <clears throat> Дехто знімає цю шкірочку, я не знімаю. Ну і як я вже сказала, смаку грибного ніякого тут немає, смак редиски і редьки. Тепер трохи підсолюю і трохи перцю чорного. Мені дуже подобається смак веселки, хоча з першого разу він мені здався дивним, коли я куштувала. Як бачите, з трьохсот грамів грибів вийшла добряча тарілочка з котлетками, і ідеально сюди пасувало картопляне пюре. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!